Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Окрасою будь-якого міста є люди. Люди, які своєю працею, енергією, цілеспрямованістю дарують блага собі та своїй країні. Люди – обличчя міста. Вересень, сьогодні він наступив. Він місяць особливо важкий для когось, тому що починається навчальний рік. Деякі читають його з нетерпінням, прагнучи нових знань, хороших оцінок, спілкування з однокласниками, не тільки віртуального, але й реального, а деякі, чого гріха таїти, з жахом чекають початку занять. Як полтавці готуються або вже приготувались до нового навчального сезону? Сезону 2014. Запитаємо народа.
Звичайно, що я пам'ятаю і своє 1 вересня, і 1 вересня своєї доньки, якій зараз 18 років. Звичайно, що це свято. Це свято і для батьків, і для дитини. Потім починаються будні.
Страшні.
<laughs> Звичайно. Ну, вони різні, але потім ти згадуєш шкільне життя з радістю. Але, звичайно, що не хочеться вчити уроки. Але, звичайно, що не прокидатися вранці, так.
Прокидатися.
Але ти потім проходить час, і ти згадуєш школу.
Это новая жизнь начинается, так что я думаю, все будет замечательно, и осень будет этому не помеха.
Я в селі сам, наверное, сам і собирався, сам ішов у школу, наверно, бо мамі не було коли.
Это действительно был стресс. Потому что 1 сентября, ну, для каждого человека, наверное, для ребенка, для мамы, это тоже стресс, для родителей стресс, для детей стресс. У меня 2 сентября уже ребенок не хотел идти в школу. Сказала: мама, я не хочу идти в школу.
Учителя были хорошие, а мы были балбесы. У меня первая учительница, помню, как она меня брала за ухо, говорит: «Кинаш, не разговаривай, слушай».
В школе было весело.
А це у вас що таке?
Ну, скейт.
А ви можете прокататися?
Ну, могу попробовать.
Ну, пішли, ходімо. От таке на вулицях Полтави можна побачити. Народ вчиться, займається спортом. Дякую! А що ви любили їсти в шкільному буфеті?
Коржики были, молоко, соки.
А предмет, який любили? Математику, фізику чи літературу?
Украинский.
Да.
Молодець. Дякую, що з нами зупинились.
Спасибо.
За однокласниками сумуєш?
Нет.
А вони ж це побачать, і що вони подумають про тебе?
Все нормально, они меня и так ненавидят.
У мене дочка, вона отримала вчора книжки, п'ятий клас, інформатика, сидить з удовольствием читає. Математику теж рішала, так що в неї охота є у школу, їй вдома надоїло.
Нерви не витримують бабусіни. Да.
Тяжело было утром вставать, идти в школу,
Портфель складати.
да, собирать учебники.
Прогулювали уроки?
Ну, иногда.
Ой, я могу рассказать.
Розкажіть.
Потому что это забыть невозможно. У меня есть старший брат, который ровно на 10 лет меня старше. И 1 сентября я пошла в школу, и мой старший брат как раз был выпускной класс. И он меня посадил на плечи, и дали мне звоночек, и есть фотография, где я звеню. Это было, мама дорогая, <laughs> много-много десятков лет назад.
Как говорит, царя уже не, царя не было, но коммунисты еще были.
За найкращі, найцікавіші, найвідвертіші відповіді ми будемо вручати наші фірмові нагороди. Нагороди від несвітського життя. Ось вони, за них варто поборотися. Добрий день щасливим папам. Скажіть, будь ласка, ви ще ж не школярі.
Та ми ще тільки ось скоро-скоро. Ну куди ж нам?
Шоколадку їли.
Сирочок, да.
Сирочок, молодці, це кальцій. Як звати дитинку?
Як тебе звати?
Папа Вови. Як до школи готуєтесь?
Да. До школи готуємося, до садика готуємося.
Читати вмієте?
Читати ще поки тренуємося. Ну скоро, скоро. Все у нас перспектива нормальна.
Зараз ми будемо вас нагороджувати, щоб вас якось заохотити.
Вот так вот. Вот так вот.
Так, жовтеньке будемо дарити. Це вам, Вова, це тобі. На, тримай. Пообіцяй, що будеш гарно вчитися в школі. Скажи, обіцяю.
Обіцяю.
Строительство.
А що будуємо?
Все підряд, все, що треба, те й будуємо.
Де навчалися? В нашому технічному?
Да, у вашому технічному.
А чого в вашому, в нашому?
Ну, в нашому. Я не з Полтави сам.
Ви саме з Полтави. Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Місто Гадяч.
Місто Гадяч. Там у нас є
Училище.
культучилище. А чому ви не в культучилищі, а у будівельному інституті?
Ну, танцювати не любимо.
Дякую. Зараз буду вас нагороджувати за таку гарну відповідь. Щоб ви побудували і своє життя, і життя країни якнайкраще. Згодні?
Спасибо.
Будь ласка, це вам. Подивіться в камеру. Дякую.
Я спробувала дізнатися думку полтавців в соціальних мережах. От які коментарі мені надіслали. Хочу до школи. Скучила за подругами. Набридла спека. Знову ця математика, не хочу. Прокидатися о 7 ранку? Ні-ні-ні. А що ж думають фахівці? Ходімо до експертів. Експерт нашої програми – лікар Марина Макарова. Добрий день, пані Марино.
Добрий день, Олена. Початок навчального року – це великий стрес. І стрес не тільки для учнів, но й для їх батьків. Якщо навіть дорослій людині потрібен тиждень для того, щоб він включився в роботу після відпочинку, то що казати про дитину? Школяри любого віку обов'язково проходять період адаптації до школи. У першокласників це 1,5 місяця, у п'ятикласників місяць, у старшокласників 2-3 тижня. У дитини новий режим дня. До нового режиму звикають і дорослі. Як вранці розбудити, як нагодувати, відправити до школи, коли вкласти спати. І перша умова адаптації до школи – це режим дня. До того ж, найбільш важливим моментом є саме відхід до сну, не пізніше о 9:30. Від того, о котрій дитина засне, залежить, з яким самопочуттям вона прокинеться наступного дня. Сьогодні, за думкою фахівців, практично кожен випускник школи має 2-3 захворювання функціонального характера. І лише 10% учнів закінчують школу здоровими. Ось основний перелік професійних захворювань школярів. Це погіршення зору, порушення постави, захворювання шлунково-кишкового тракту. Давайте спочатку про зір. Дитина отримує більше 80% інформації очима. Саме з цієї причини батькам так важливо захищати зір свого чада. Ось деякі поради. Робочий стіл повинен бути матовим, так як полірована поверхня відблискує, а це шкодить очам дитини. Те ж саме стосується і глянцевого паперу. Світло повинно бути ліворуч. Привчіть дитину, щоб відстань від очей до зошита дорівнювала довжини від локтя до кінчиків пальців. Зараз діти значну кількість часу проводять біля моніторів. Відстань до екрану рекомендована більше 40 сантиметрів. Не можна сидіти перед монітором у повній темряві. Пам'ятайте, молодшим школярам рекомендовано користуватись комп'ютером 1,5 години на день.
Для покращення зору дитини, будь ласка, додавайте в раціон школярам салат з моркви і обов'язково додаючи до нього рослинну олію або сметану. Так краще засвоюється. Але все ж таки основним контролем, надзором є періодичні огляди дітей окулістом. Для дітей молодших класів не менше одного разу на рік. Наступне про поставу. Добрий відпочинок можна тільки на ліжку з ортопедичним матрасом. А вранці діти необхідна 15-хвилинна зарядка. Чому б вам не спробувати робити це разом? Що стосується портфеля, вантаж знань повинен бути невеликим, не більш 10% ваги учня. Наступне. Навчіть дитину правильно сидіти за робочим місцем. Ступні повністю на підлозі. Ноги зігнуті у колінах під прямим кутом. Опір на обидві руки. Лікті не звисають зі столу. Не підкладати ноги під себе. Ще однією причиною поганої постави є недостаток освітлення, тому що це змушує школяра сильніше нахилятися до робочої поверхні. А покращити м'язевий каркас спини та зміцнити хребет допоможуть заняття спортом. Харчування. Школярам рекомендується чотирьохразове харчування з інтервалом прийому їжі 3-4 години. Обов'язково звертайте увагу на якість продуктів, з яких ви готуєте страви для дитини. Для гарної пам'яті в раціоні дитини необхідні вітаміни групи В. Вони знаходяться у крупах, горіхах, бобових, моркві, шипшині. Приготуйте на сніданок вашому учню кашу із корисних злаків – гречки, вівсянки. Додайте туди горіхи або ягоди, курагу, ізюм та невелику кількість вершкового масла. Такий сніданок швидко готується та відповідає вимогам здорового сніданку. Іноді діти зранку капризують, не хочуть їсти. Чому? По-перше, якщо це дуже ранній сніданок після пробудження. По-друге, якщо це не смачно. Так, іноді треба стати на бік дитини та додати до раціону сир, йогурт, творог, кефір. По-третє, занадто великі порції. Дитячий організм наперед наїдатися не вміє. Дитина з'їсть стільки, скільки треба. Шановні батьки, не забувайте, що саме ви є для вашої дитини кращим прикладом. І від того, як ви ставитесь до режиму дня, харчуванню і заняттям фізкультурою і спортом, буде залежати ставлення ваших учнів до свого здоров'я. І найголовніше, необхідно нашим дітям – це любов і підтримка в усьому. Хочу побажати всім мирного неба.
Хто хоче навчитися літати, повинен спочатку навчитися стояти і ходити, і бігати. Неможливо полетіти миттєво, стверджував Фрідріх Ніцше. Бережіть себе та вчіться вчитися.